Їду дивитися будинок в село Петрівка, Турбівська селищна громада. Від Києва двісті десять кілометрів. Дорога хоч і не ідеальна, та їхати можна. Перед селом з'їжджаєш на ґрунтовку, і там же все складно. Добре, що надіслали геомітку, без неї я б будинок не знайшла. Село Петрівка зовсім маленьке. Наразі там живе всього тридцять людей. На вулиці, що мені потрібна, заселений єдиний будинок. Тож вулиця заросла травою, їдеш як по власній прерії. Та на цій вулиці є кабельний інтернет, навіть освітлення на стовпах є, хоч зараз і не працює. Що і для кого тут освітлювали? Це наш двір. Від вулиці немає паркану та воріт. Двір почали перебудовувати, та ремонт не завершили. На ділянці немає гаража, та є що під нього перебудувати. Тут колись жили двоє братів. Господар працював зварювальником. Любив це місце, розбудовував його з розмахом собі на старість. Померли обидва швидко і раптово. Клятий ковід, все, про що мріяли, так і лишилось незавершеним. Скільки ж я вже чула історій, і вони завжди сумні. Не встигли, не так мріяли, не на те сподівались. Будували дітям, а діти в'їхали. Все життя плекали родинне гніздо, а на старості мали залишити. Життя несправедливе. Йому байдуже до наших мрій. Та коли старому будинку знаходяться нові господарі, коли чиясь мрія та справа всього життя не лежить в руїнах, а приносить радість, це справедливо і правильно, бо життя продовжується, найже й без нас. Стільки всього набудовано, що я не обіцяю правильно згадати призначення кожного сараю. Зліва цегляний хозблок на три двері, сараї, де можна тримати курей та худобу. Посередині двоповерховий сарай, в ньому три двері, зліва направо недобудований туалет, сарай з погрібом під картоплю, спускатися туди треба по металевій драбині. Курник для курчат з теплою підлогою, зроблено електричний підігрів, десь він там включається. На другий поверх зручні металічні сходи з поручнями. Другий поверх повністю металічний, по металічних балках, на залізному каркасі. Для чого він був? Просто щоб сушити, це занадто пафосно. Зверху видно, що дах на сараї в нормальному стані. Дах на будинку шиферний, частково добудовано новий навіс з металопрофілю, який утворює відкриту веранду. Старий будинок площею п'ятдесят метрів квадратних.
Криниця біля будинку, неглибока, з насосом. Чи вистачить води – невідомо. Старим господарям вистачало. Треба перевіряти. Перед будинком частина двору від вулиці загороджена сіткою по стовпчиках. Тут колись був гарний ландшафтний дизайн. Висаджені туї, ялівці і дуже багато троянд. Господарі любили квіти. Зліва в глибині двору ще один великий металевий сарай, недобудований, без дверей. Це перший двір. Є ще другий. Прохід до нього через великі двійні двері між будинком та сараєм. Двір бетонований. Його почали вкладати тротуарною плиткою, та не встигли. Заходимо в будинок. Всі двері дерев'яні. Зразу потрапляємо до веранди. Звідси є вихід на горище. Видно, що на стелі трохи є підтікання, чи то просто вона дуже давно не білена. З веранди прохід в велику кухню з піччю. Вікна малі, ще й завішані, в будинку темно. Підлога дерев'яна, стеля глиняна по дерев'яних балках. Стіни мазані глиною та білені. Є помітне протікання даху над піччю. В будинок заведена вода. Вихід закрита плитою, на якій зараз стоїть старий буфет. Совати буфета, щоб пересвідчитись, я не стала. Вигрібна яма зроблена за будинком. З кухні вихід до кімнати. Опалення в будинку пічне. Він невеликий, його легко можна зігріти пічкою. Вікна, підлога, двері дерев'яні. Вікна на два скла. В кімнаті теж видно тріщину та підтікання по стелі. Ось це вихід до внутрішнього двору. Тут починається найцікавіше. Господарі будували собі місце для релаксу, величезну баню з кімнатами для відпочинку та терасою над всім двором. Дуже шкода, що їх мрія залишилась недобудованою. Зліва сарай, що ми його вже бачили. Справа старий будинок. Попереду баня з надбудовою. Зліва в ній під навісом вхід до великого бетонного підвалу. Тут же під навісом твердопаливний котел. Мало бути водяне опалення.
Вхід до сауни посередині. На другий поверх двоє окремих сходів. Прямо дві кімнати та тераса, яка зараз на стадії каркасу. Зліва кімната з окремим входом та гарним балкончиком. Стіни на першому поверсі цегла, на другому металопрофіль з утепленням. Конструкції всі з металу. Надійні, на металі господарі не економили, мали можливість. Двері металічні, всі вікна з металопластику. Весь двір вимощений тротуарною плиткою. Зроблено зовнішнє освітлення, фонарі. Колись тут стояв великий стіл зі стільцями, мангал, збиралася вся сім'я. Великий горіх залишили для тіні. Підвал глибокий, бетонний, з вентиляцією. Сходинки бетонні, фундамент бетонний, монолітний, має бути міцним. Заходимо в сауну. Чи любите ви сауну, як люблю її я? В моєму ідеальному світі, в моєму ідеальному будинку сауна має бути обов'язково. Та про таку шикарну я навіть ніколи не мріяла. Колись ми з подружками щотижня ходили в сауну. Вона була не більша за цю. Тут чотири кімнати. Роздягальня, кімната відпочинку, кімната для миття та власна парилка. Все, крім кімнати для миття, облицьовано деревом. Кімната для миття обкладена плиткою. В кімнаті для миття банна діжка для холодної води. Стеля скрізь дерев'яна, в тому числі і в кімнаті для миття. В ній вбудовані світильники. На підлозі скрізь плитка, щось десь може трохи недороблена. Зроблені виводи під воду та стік води. Зроблена витяжка, вентиляція. В парильці скляні двері та правильна піч для сауни. Датчик температури показує, чи сауна нагрілась. Освітлення через вікна склоблоків. Шикарно, просто шикарно. Все нове. Їм навіть покористуватись не встигли. Це сходи на другий поверх. Зручні, поручні з нержавіючої сталі. Вхід через металеві двері. Справа мала, мабуть, бути відкрита тераса.
Тоді незрозуміло, навіщо там пластикові вікна та дерев'яна обшивка. Може, воно планувалось як ще одна кімната з окремим входом. Спитати ні у кого. Тепер все на розсуд нового господаря. Над терасою утеплений дах. Логічно припустити, що планувалась ще одна кімната. Відкрита тераса недобудована. Маємо тільки металевий каркас. Фасад з синього металопрофілю. На ньому три пластикові вікна. Середнє велике до полу, два менших горизонтальних відкриваються. Всередині приміщення частково обшиті деревом, частково гіпсокартоном. Десь стіни недороблені, видно утеплювач. Так, скрізь треба прикладати руки. Задумано це, мабуть, як кімнати для відпочинку. Та влітку, коли топиться сауна, тут буде дуже жарко, а взимку холодно, якщо не зробити опалення. Ось тут проблема. Частина даху відірвана. Якщо швидко не закрити, все відсиріє та погніє. В стелі вбудовані світильники. І, мабуть, гіпсокартон збирались скрізь обшити деревом. Прохід до другої кімнати. Вона теж обшита деревом і теж недобудована. Підлога в коридорі та меншій кімнаті дерев'яна, в більшій кімнаті підлоги ще немає. Стеля невисока, та достатньо, щоб вільно стояти. Пластикові вікна нові, з них навіть ще плівку не зняли. На вулиці під терасою стіна теж обшита деревом, тут теж пластикові вікна. Проблема зі стіною старого будинку. Є тріщина між будинком та верандою. Оскільки веранда зазвичай будується на окремому фундаменті, це не так небезпечно, як тріщина по опірній стіні. По сходах з торця будинку попадаєш на другий поверх з балкончиком. Тут ще одна кімната з окремим входом. Ремонт тільки розпочато.
Зверху видно садок, не видно сусідів, бо найближчі сусіди тут настільки далеко, що аж хотілося б мати їх десь поближче. Видно якісні відливи та водосточні труби. Це труба від твердопаливного котла. Садок зарос крапивою. В цих краях взагалі все росте непристойно швидко. Ось там, в загородці за сараєм, стояли клітки для кролів. Видно стан відмостки біля сауни. В принципі, що її роздивлятися? Вона нова. В саду металевий туалет з унітазом. Біля будинку туалет доробити не встигли. Та металевий літній душ з великим баком для води. Сад великий та молодий. Багато яблунь різних сортів. В цьому році неймовірно вродили яблука, аж гілки обламуються під їх вагою. Кілька сортів груш, до десятка горіхів вже плодоносять. Черешня, ліщина, порічки, три рядка винограду різних сортів. Там є як винні сорти, так і столові. Город продовжується аж он до тих дерев. То все вишні, і вони належать до цієї ділянки. п'ятдесят соток, рівна ділянка, приватизована. Мабуть, в цьому селі не може бути дефіциту землі, чи комусь не вистачати городу. Прийшли знайомитися сусіди з паралельної вулиці. А давайте ми вам малини дамо. У нас такі гарні сорти, і посадити допоможемо. Купуйте тут дім, нам тут дуже потрібні сусіди. Тут спокійно, і клімат гарний, і ґрунт. Обходжу будинок, перевіряю стан стін. Нічого небезпечного не знайшла. Ось тріщина по підвіконню, та ані вище, ані нижче вона не пішла. Лічильник, окремо виведені автомати. Відмостку виклали тротуарною плиткою, фундамент підмазали. Ціна чотири тисячі доларів. Спадщина, все приватизовано. Об'ява є на ОЛХ, посилання залишу в описі. В принципі, на ці гроші тут ідеально все, крім самого села.
тридцять людей. На всю вулицю єдині сусіди. Зимою сніг чистити ніхто не буде. Немає ані магазина, ані пошти чи нової пошти, не кажучи вже про школу або медпункт. Дивним чином є дротовий інтернет. Є гарна природа навкруги та кілька зариблених ставків. На одному з них кооператив. Люди складаються по двісті гривень, купують мальків, корм, а потім кожен може ловити рибу, скільки схоче. Є гарні ліси з грибами. Магазин, медпункт та школа є в сусідньому селі Костянтинівка. До нього три кілометри. Там же зупиняється громадський транспорт. До Вінниці сорок п'ять кілометрів, до Києва двісті десять, до найближчого містечка Турбів п'ятнадцять кілометрів. Там є вся необхідна інфраструктура. Ось такий будинок. Я його не купила, бо боюся жити в настільки маленькому селі. І маніакально хочу велику річку в городі. Та він гарний і незвичайний, і вартий своїх грошей, бо вкладено туди набагато більше, ніж за нього просять. Можливо, хтось маніакально хоче сауну? Це ваш шанс. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.